Вітаю у другому модулі курсу. У ньому ми поговоримо про загальні головоломки. До них відносимо ребуси та кросворди, друдли, загадки й парадокси, а також танграм та стомахіон. Ми розповімо, чим вони особливі і як їх створювати та як у них грати з учнями. Розпочнемо з ребусів та кросвордів. Що ж таке ребус? Це загадка у вигляді картинки з фігурами або буквами. Завдання – знайти зашифровані на ній слова чи фрази. Ребуси мають давню історію. З ними пов'язують появу писемності в давньоєгипетській культурі між четвертим і третім тисячоліттями до нашої ери. Рання форма ребуса зустрічається в малюнковій писемності, де абстрактні слова, складні для зображення, були представлені малюнками предметів, назви яких промовляються аналогічно. Пізніше ці головоломки почали використовувати для позначення назв міст на грецьких і римських монетах, а в середньовіччі їх зображували на будівлях та інших предметах власності для позначення роду. Ребуси і досі популярна розвага. Ви, мабуть, теж натрапляли на один із найпопулярніших. Якщо його розшифрувати, отримаємо фразу англійською мовою I love you – я тебе кохаю. Ребуси легко використовувати під час уроків і для розминки, і для командних змагань чи математичних конкурсів. Вони розвивають критичне мислення і креативність. Адже розв'язати цю загадку значить проаналізувати всі її елементи та знайти до них ключі. Ребуси можна також вирішувати на швидкість. Змагання завжди запалюють учнів. Проводьте короткі ребус-конкурси у групах під час уроків. три-п'ять хвилин такої активності і учні задоволені, вмотивовані та готові до нових завдань. І з часом діти почнуть вигадувати власні ребуси і зашифровувати, скажімо, імена однокласників, учителів чи домашніх улюбленців. До речі, Київська мала академія наук вже проводить такий конкурс, де командам з усієї країни потрібно зашифрувати слово чи фразу у куб і надрукувати його на три де принтері. Теми бувають різними, наприклад, про великих математиків. Команди створюють кожна свій куб із зашифрованою інформацією, а потім вони обмінюються ними та розгадують загадку. А тепер поговоримо про правила читання ребусів, які знадобляться вам і для створення власних головоломок. Перше. Назви предметів, зображених у ребусі, читаємо в називному відмінку. Якщо з назви предмета потрібно викинути одну або декілька букв, на початку чи в кінці цього слова використайте коми.
Кількість ком показує, скільки літер потрібно пропустити. Друге. Якщо предмети чи літери розміщені одна в одній, то до їхньої назви треба додати прийменник у або в. Третє. Застосовуйте різні прийменники – над, під, між, за, залежно від розташування предметів один відносно одного. Четверте. Якщо зображення перевернуте догори дригом або поряд із ним є стрілка, читайте його назву задом наперед. П'яте. Якщо закреслена літера відділена окремо, інтерпретуйте це як не літера. Шосте. Якщо біля зображення бачите таке буква дорівнює інша буква або цифра дорівнює буква, то замініть відповідну букву в назві предмета на вказану. А тепер спробуйте самостійно розв'язати ще кілька ребусів, щоб закріпити знання. Наступна головоломка, про яку поговоримо сьогодні – кросворд. Його історія налічує майже дві тисячі років. Археологічні знахідки свідчать, уже в першому столітті нашої ери в Європі існували подібні ігри. Наприкінці вісімнадцятого століття їх уже друкували в газеті The Stockton Bee. А у тисяча вісімсот шістдесят другому році вперше використовували фразу «кросворд пазл» в одному американському журналі. Перший відомий нам кросворд опублікували ще у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в нью-йоркському виданні «Святий Ніколас». Інша, проте схожа головоломка з'явилася в італійському журналі у тисяча вісімсот дев'яностому році. Популярність кросвордів припадає на період розквіту науки дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Першим сучасним кросвордом вважаємо Word Cross Артура Вінна, надрукований у грудні тисяча дев'ятсот тринадцятого року в газеті New York World. Головоломка почала набирати популярність із тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Її друкували в багатьох американських журналах, а в квітні видали перший збірник кросвордів. Він продавався з олівцем і зчинив бум на ринку головоломок. Кросворди ввірвалися також і в ес ер ес ер. Тут вони вперше з'явилися у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в журналі «Вогник». Суть кросворда – вгадати слова за означенням. Для вчителів це хороший інструмент, щоб закріпити і перевірити знання учнів. Він допомагає повторювати терміни, правила, формули. Кросворди можна розробити та підігнати під будь-які теми, але поняття й терміни мають бути однозначними і конкретними, щоб учні не заплутались. Так вони швидше запам'ятають слова та їхні значення. А ще під час розгадування кросвордів активізується увага, напружується пам'ять і логіка, і мова.
Кросворди чудово підходять для командних змагань. Їх можна організувати так: одна команда складає кросворд для іншої, а потім обидві розв'язують їх у класі на швидкість. Пам'ятайте ці правила, коли складаєте кросворди. Перше. Переконайтеся, що в сітці кросворда немає плашок, тобто нема незаповнених клітинок. Друге. Уникайте випадкових буквосполучень та перетинів. Третє. Загадуйте лише іменники в називному відмінку однини. Дволітерні слова повинні містити два перетини, а трилітерні – не менше двох. Уникайте абревіатур МАН, В З О, У Н Р та скорочень дитбудинок, профосвіта та інші. Не рекомендуємо використовувати у кросвордах багато дволітерних слів. Пропонуємо і вам розв'язати математичний кросворд. Шукайте його після відео. А поки підсумуємо. Ребуси і кросворди – чудовий інструмент для навчання. Вони розвивають логічне мислення, уважність та пам'ять у ваших учнів. А ще добре підходять для розминки, конкурсів чи інтелектуальних розваг. Тому не гайте часу, вигадуйте власні головоломки і грайтеся в них з учнями. До зустрічі! Далі ще більше цікавого!